Глава 10. Справжня причина війни. Не замислюючись двічі, можна знову посилатися на вже згадані раніше твердження про справжню причину російсько-української війни, де в основі лежать не тільки територіальні претензії імперської держави, а й коли люди шляхом масового вираження мирними засобами або через революцію змушують еліти змінювати підхід і стратегію справедливого розподілу ресурсів країни. І на підйом і зростання духу свободи нація міняє владу, і вона відразу шукає сприятливі шляхи для того, щоб при змінах замінити одних своїх людей на старих своїх людей, і взагалом тоді ситуація в країні кардинально не змінюється. Водночас, як і перша, так і друга революція в Україні проводилася під гаслами, яка так чи інакше вважалася людьми як збільшення прав і свобод громадян і зняття ярма, який нависає над ними, як дамоклів меч. І коли народ відібрав у влади владу, яку він їм і надавав, через те, що вони дозволили собі силові методи побиття людей, а саме студентів, які виступали на Майдані як невелика група зі своєю думкою про вектор розвитку країни. При цьому жодних причин для розгону мітингувальників не було, оскільки згідно з усіма державними офіційними документами, в демократичному суспільстві, в якому українці живуть більше 30 років, мітинги народ може робити по будь-яким питанням, по яким вони хочуть висловити своє ставлення, або як яким були порушені їхні права. І коли після перемоги революції пройшло всього менше тижня, як люди з полегшенням і відчуттям нової дотепер невідомої свободи мріяли о кращій долі для себе і для країни. При цьому це ті люди, які не слухали геббельс-пропаганду сусідньої країни, яка здійснювалася виключно не в інтересах України, впливаючи на українців своїми вигаданими історіями, направленими на дискредитацію української держави як такової. Демонізація української влади і народу України пропагандою мала собі за мету навіяти думки про те, що вони погано живуть, і потрібно жити як в Росії, і тому з ними з'єднуватися в таможеному союзі. Більше того, будь-яка людина під такою пропагандою, як мені здається, повинна бачити саме таку сторону медалі. Оскільки Роспропаганда не говорить про проблеми в своїй країні, яких більше, ніж хтось може собі уявити, а цілодобово протягом 10 років вони, перекручуючи факти, розповідають глядачеві в Росії лише, як погано живуть люди в Україні, і що саме вони повинні їм допомогти жити краще. І так люди, які відчували свободу, буквально розвалили світ під ногами, оскільки в 21 столітті почалася військова агресія сусідньої країни, була приєднана частина території країни. І саме у свободі народу її дісталось, і було найважливішою причиною виникнення військового конфлікту, оскільки президент РФ Путін розумів головну загрозу для нього в тому, що люди в сусідній країні, які мають багато зв'язків зі своїми громадянами, будуть інтенсивніше за демократичних принципів влади і впевнено розвиватися і житиме заможніше своїх громадян.
Тому він влаштував війну, тому економіка України дуже багато втратила, і тому темпи розвитку країни були призупинені. І відповідно країна почала переживати кризу за кризою, і рівень життя людей почав падати, що призвело до того, що ставало все більше людей, незадоволених подіями на Майдані. І до початку війни в 2022 році, починаючи з 2014 року, тема проросійських настроїв знову ставала актуальною. Якщо не відкрито, то голосуванням на виборах за партію, яка виступала за зближення відносин з агресором, яка анексувала частину території України, було видно, що прихильників такої позиції стає все більше. І лише війна показала всі ті наративи, якими насправді керувався Путін, коли він відчув страх і загрозу своїй владі вільних, окрилених духом свободи українців, які змусили свою владу з ними рахуватися в 2014 році. І він почав обманом та вигадками розповідати міжнародній спільноті, що їх там нет, і що це люди, самі пересівши з тракторів на танки, які невідомо звідкіля з'явилися у такій кількості, почали протестувати проти революційних подій в країні. Більше того, було достатньо людей, які не бажали тих змін, що відбулися, але треба зазначити, що їх обуренню сприяла пропаганда сусідньої країни, яка фактично всіма своїми засобами впливу на свідомість людей готувала умови для масової істерії та розпалювання конфлікту між людьми в сусідній країні з метою подальшого розширення своїх територій шляхом їх захоплення. Тепер війна показує, що це дійсно так.